Цьогоріч в рамках бандерівських читань ми традиційно підготували книгу. Це вже 10-та книга під час наших читань про особливості цьогорічного видання, до чого вона спрямована і яка родзинка є цьогорічного видання бандерівських читань. Про те розкаже науковий керівник видання бандерівських читань «Ліквідація російської імперії», кандидат політичних наук, керівник дослідницьких програм українських студій стратегічних досліджень Юрій Олійник.
Дякую. Взагалі-то це вже 11 видання, але вони в чомусь перші, оскільки починається новий цикл, і ми, по-перше, взяли рамку видання двомовного. У нас є українська, англійська версія. Оце ви можете побачити, така «Москва палає». Це книжка українською, і книжка ми бачимо Dissolution of Russian Empire, англійська версія. В принципі, тут зібрані статті провідних українських, як відомих, так і поки що ще менш відомих експертів, міжнародних політиків, які займаються темою Росії, а також деяких представників народів поневолених, зокрема Ерзя. Власне кажучи, книжка складається з чотирьох розділів. Перший розділ – це криза імперії, власне кажучи, деструкція імперії, яка демонструє, наскільки Російська імперія залишається failed state, які економічні, політичні, інфраструктурні проблеми цієї недодержави. Другий розділ присвячений визволенню поневолених народів, стану поточному багатьох держав, і відгалужень самих руських, і ерзі, і народів Кавказу, як відбувається, власне, їхня боротьба за незалежність. Третій розділ у нас присвячений безпосередньо глобальним наслідкам розвалу Росії, тобто, по суті, як це вплине на світ, це і фактор ядерної зброї, фактор освоєння нових територій, запобігання хаосу на них. І четвертий, в принципі, називається загально так «Знищення імперії — запорука української перемоги з точки зору саме України». Саме в цей розділ війшли учасники найкращі статті, які брали участь в нашому конкурсі. Вони реально на високому рівні, на рівні з нашими іншими експертами. І п'ятий розділ – це матеріали з наших попередників, дослідників, які вже в 20-х, 30-х роках досліджували цю тему, починаючи від Юрія Липи. Я хочу сказати те, що ідея розпаду Росії, переформатування досліджувалася і в 90-ті, в 2000-ті роки. Небагато, на жаль, але в Україні було видано в 2015 році книга «Як облаштувати Росію». Це так само українськими студіями стратегічних досліджень. Цього року це новий український погляд продовжує цю тему, але на вищому рівні, амбіційному. Тобто купуйте книжку і підтримуйте благу справу.
Підтримуйте розвал Росії.
Амінь.